Благодійність для Збройних сил України у Винниках на День матері збирали гроші для ремонту автівки українським захисникам.
Сьогодні, мабуть, як і усі події, які організовують українці і е, наші друзі, це якось стати трошки ближчими, допомогти нашим військовим. Ми чим можемо в своєму тилу допомагаємо. Тобто ми організовуємо заходи для збору коштів для підтримки З С У.
На благодійному заході для дітей прем'єрою показали виставу «Мавка». Участь у ній брали не лише актори, а й маленькі винниківчани.
Ми спочатку ставимо наші постановки для дітей з вільним донатом, щоб ми це для акторів добре, тому що ми спробуємо виставу краще, потім в ній будемо орієнтуватися. І для діток приємно, кого немає змоги платити повну суму, вони можуть вільний донат зробити. Але від цього вистава не менш крута для них є. Тому а, вважаю, що це першочергова потреба для всієї країни.
Окрім вистави, для винниківчан проводили мистецький майстер-клас, там кожен охочий зміг намалювати листівку. Винниківчани кажуть, в захваті від заходу, адже батьки і діти змогли відволіктися та корисно провести час.
Та потрібно, щоб діти були залучені, щоб вони могли відволіктися, а батьки тим самим могли допомогти Збройним силам.
Мені взагалі здається, що організатори дуже стараються, вони вкладають сюди душу і це відчувається. Такі дійства показують, що війна триває і нам потрібно зосереджуватися і працювати, донатити, підтримувати наших хлопців.
Благодійний захід відбувся за підтримки депутатів Львівської міської ради Юрія Ломаги та Олексія Різника. На святі до Дня матері людей частували зеленим борщем та дерунами. Вечір завершили концертом. Яна Сторожук, Віталій Дмитарко, телеканал ен те а.